Сонячний промінь, який закрався крізь щілину в будинок, все в ньому просвічує, так що часом стає видимим навіть найтонший пил у повітрі. Подібно до цього, коли в серце приходить страх Господній, тоді показує йому всі гріхи. Як вода змиває літери, так і сльоза може очищати грішників. Як від відсутності води літери стирають іншими способами, так і душі, яким бракує сліз, очищують і стирають свої гріхи печаллю, зітханням і великою скорботою. Швидко загоюється свіжа рана, і навпаки, задавнені душевні виразки нелегко лікуються, хоч і можуть зцілитися. Синові, який поховав свого батька, соромно відразу після повернення з похорон іти на весілля. Так само і тим, хто плаче за своїми гріхами, не личить шукати у нинішньому віці спокою, честі або слави від людей. Як відрізняються оселі громадян від осель засуджених злочинців, так спосіб життя тих, хто плаче над своїми гріхами, повинен повністю відрізнятися від способу життя неповинних. Почуття душі – природна її властивість, але гріх притлумлює його. Через свідомість зло або припиняється, або зменшується. Свідомість – це дитя совісті, а совість – це слово і викриття ангела-охоронця, даного нам при хрещенні. Через те ми й помічаємо, що непросвічені хрещенням не так сильно мучаться через свої діла, як вірні, але якось неясно. Хто бажає позбутися тягаря власних гріхів, нехай наслідує тих, які сидять над гробами за межами міста, і нехай не спиняє потоків теплих і гарячих сліз, і не обриває німих ридань серця доти, доки не побачить, як прийшов Ісус та відвалив камінь озлоблення від серця і звільнив, як Лазаря, від кайданів гріха наш розум, і звелів своїм слугам-ангелам: розв'яжіть його від пристрастей, нехай йде до блаженної безпристрасності. Розділ 3. Про чесноти і пристрасті та про боротьбу з останніми, беручи загалом. Міркування – це вірне розуміння Божої волі повсякчасно, на всякому місці і у всякій речі. Воно присутнє лише в чистих серцем. Хто переміг перші три з головних пристрастей – марнославство, срібролюбство та черевоугодництво, той переміг вкупі й п'ять останніх.
блуд, гнів, печаль, відчай і гординю. Але хто не дбає про боротьбу з першими, той жодної не переможе. Усі бісівські напади стаються з трьох головних причин: або через нашу недбалість, або через гординю, або через заздрість диявола. Правилом у всіх випадках визначимо нашу совість у Бозі, просвічену вірою і Господніми заповідями, і, дізнавшись напрям вітрів, за її вказівкою напнемо вітрила. У всіх діяннях, якими ми намагаємося догодити Богові, біси копають для нас три ями. По-перше, борються, щоб зашкодити нашій добрій справі. По-друге, якщо зазнають поразки у своєму першому намірі, то стараються, щоб вчинене нами було не у Бозі. Коли ж і тут їм не вдасться, тоді вже тихо підкравшись до нашої душі, ублажають нас, як тих, що живуть богоугодно. Проти першої спокуси бореться ревність до спасіння і турбота про смерть, проти другої – покора і приниження, а проти третьої – повсякчасне дорікання собі самому. Цей труд є перед нами, поки не увійде у святилище наше вогонь Божий. Тоді вже не пануватимуть всередині нас злі звички, тому що Бог наш – вогонь, що поїдає всяке розпалення і рух похоті, всяку злу звичку і озлоблення і затьмарення, внутрішнє і зовнішнє, видиме і мислене. Євреям 12:29. Коли біси здолають душу і затьмарять світло її розуму, тоді не залишиться більше в нас окаянних ні тверезої уваги, ні міркування, ні відання, ні сорому, але замість них прийдуть жорстокосердність, нечулість, безрозсудність і сліпота. Обкрадання душі відбувається, коли ми вважаємо добром те, у чому нема добра. Воно ж непомітна втрата багатства, невідоме полонення душі. Убивство душі – це умертвлення словесного розуму через впадання у нікчемні діла, придушення смертними гріхами страху Божого, совісті і духовного почуття. Погибель душі – це впадання у відчай після звершення беззаконня. Нехай будуть сміливими ті, що були рабами пристрастей, але покаялися, бо якщо вони падали у всі ями, потрапляли у всі сіті, хворіли на всяку недугу, то, видужавши, стануть для всіх світилами та лікарями, світильниками та наставниками, розповідаючи про властивості і різновиди кожної недуги і спасаючи завдяки своєму досвіду близьких до падіння. Чудова абетка для всіх початківців: послух, піст, веретище, попіл, сльози, сповідання, мовчання, смирення, бдіння, мужність, холод, труд, злостраждання, приниження, сокрушення, незлопам'ятність, братолюбство, лагідність, проста і недопитлива віра, безтурботність стосовно світу, неупередженість, простота, поєднана з незлобивістю, і добровільна убогість. Стан і ознаки тих, що вдосконалюються, такі: немарнославність, негнівливість, блага надія, безмовність, міркування, тверда пам'ять про суд, милосердя, любов до подорожніх, помірне повчання, безперестанна молитва і несрібролюбство. Межа ж, стан і закон душ досконалих за благочестям такі: неполониме серце, досконала любов, джерело смирення, піднесення розуму, Христове хвилювання, некрадоме світло та молитва, повнота Божого осяяння, бажання смерти, ненависть до життя, відраза до тіла, молитвенник за світ, який ніби силоміць прихиляє Бога на милість, співслужитель ангелів, безодня розуму, дім таїнств, скарбниця невимовних откровень, спаситель людей, Бог над бісами, господар пристрастей, владика тіла, повелитель єства, чужий для гріха, дім безпристрасності, наслідувач владики за допомогою самого владики. Ми повинні невпинно піклуватися про духовне почуття та шукати його, бо коли воно в нас з'явиться, тоді зовнішні відчуття припинять принаджувати нашу душу. Знаючи про це, хтось із премудрих сказав: «І почуття Боже знайдеш». Притчі 2, 5, 3. Чернече життя стосовно діл, слів, думок і рухів має відбуватися у почутті серця. Якщо ж не так, то воно не буде чернечим, не кажу вже ангельським. Деякі, так би мовити, за своєю природою схильні до стриманості або до безмовності, або до чистоти, або до скромності, або до лагідності, або до розчулення. Інші ж мають природу майже цілком протилежну до вище зазначених добрих якостей, втім силують себе до них. Їх, хоч вони інколи й долаються, я хвалю більше, ніж перших, як тих, що примушують своє єство.